Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про гриби та грибоподібні організми. Гриби – це еукаріотичні, гетеротрофні, безхлорофільні організми, які живляться осмотрофно та розмножуються переважно спорами, а деякі вегетативно. Поділяють гриби на справжні гриби, несправжні гриби та слизовики. А життєві форми виділяють такі, як власне гриби, паразитичні слизовики, плазмодіальні слизовики та клітинні слизовики. Хто ж такі слизовики? А слизовики – це група еукаріотичних організмів, які за способом життя та наявністю плодових тіл нагадують гриби, але відрізняються від них особливостями будови, розмноження та життєвим циклом. Для слизовиків характерні такі ознаки. Їх вегетативне тіло – це багатоядерна цитоплазматична маса. Живляться слизовики, як і тварини, фаготрофно, формують травні вакуолі. Запасна поживна речовина слизовиків – глікоген. У життєвому циклі слизовиків чергуються амебоїд – це одноклітинна амебоподібна стадія, яка має вигляд плазмодію чи псевдоплазмодію, та вегетативне тіло, на якому утворюються спори. А зараз познайомимося з найбільш поширеними представниками слизовиків. Це лікогала надеревна або вовче молоко. Поселяється лікогала надеревна на добре перегнилій деревині. Спороносить з червня по листопад. В цей час слизовик утворює плодові тіла шириною від трьох до п'ятнадцяти міліметрів. Молоді плодові тіла лікогали надеревної від рожево-сірого до яскраво кіноварно-червоного кольору. Мають кулясту або дещо кулясто стиснуту форму. Під оболонкою плодового тіла лікогали, яка називається перидієм, міститься пастоподібна речовина рожевого кольору. При дозріванні з неї утворюються спори. Саме завдяки цій рожевій напіврідкій субстанції лікогала надеревна й отримала народні назви вовче молоко або вовче вим'я. При дозріванні плодове тіло лікогали надеревної набуває жовто-коричневого чи оливково-коричневого аж до шоколадного кольору. На стадії плазмодію лікогала надеревна є сапротрофом, тобто живиться частинками відмерлої органічної речовини. Ще один слизовик – фуліго жовтий або фуліго септичний, який за особливості свого зовнішнього вигляду отримав назву слизовик яєшня. Поширений фуліго жовтий в усіх типах лісів. Росте на мертвій деревині, пеньках, листі, хвої і навіть на траві. Плодові тіла для спороношення утворюються з весни до кінця осені.
Біло-жовтий амебоїдний плазмодій фуліго жовтого є результатом багаторазових поділів клітин. Він здатний пересуватися по субстракту, на якому поселився. Під час свого руху плазмодій фуліго жовтого залишає на субстракті білий слід – гіпоталамус. Фуліго жовтий може рухатися як в напрямку до їжі, так і в напрямку оптимальної для нього вологості субстрату. За сприятливих умов фуліго жовтий починає спороносити, даючи початок репродуктивним тілам, так званим еталіям. Яскраво-жовта слизова маса еталіїв фуліго жовтого може підніматися над субстрактом на три-п'ять сантиметрів та розростатися як в ширину, так і в довжину на кілька сантиметрів, але ніколи не набуває певної форми, а пристосовує свою форму до форми субстракту, на якому розростається. При пошкодженні забарвлення змінюється від жовтого до чорного. При дозріванні спор слизова маса фуліго жовтого твердне та набуває охристого кольору. Ще одним яскравим представником слизовиків є тубіфера іржава, яку за яскравий колір називають малиновий слизовик. Плазмодій тубіфери іржавої розвивається у вологих важкодоступних місцях, наприклад, у щілинах пеньків або повалених дерев. На стадії плазмодію тубіфера іржава здатна до пересування, живиться бактеріями. Спороносить тубіфера іржава із початку літа до середини осені. Міксоміцет утворює трубочки спорокарпи, кожна висотою до семи міліметрів, які розташовуються тісно одна біля одної, зростаючись бічними стінками. Плазмодій тубіфери іржавої спочатку білуватого кольору, згодом набуває рожево-червоного малинового кольору. Перед дозріванням спор забарвлюється в темно-коричневий колір, буріє, тому тубіфера і отримала назву тубіфера іржава. Зустріти тубіферу іржаву, малинового слизовика, можна з травня по жовтень на відмерлій деревині хвойних дерев та на хвої. Ще одним представником слизовиків є муцилаго корковий. Плазмодій муцилаго коркового здатний до руху. Він живе у ґрунті та живиться ґрунтовими мікроорганізмами. Спороносить з початку літа до середини осені. В цей час плазмодії сповзаються в одне місце та утворюють плодові тіла – еталії, які можуть досягати до десяти, а іноді більше сантиметрів довжини та до двох сантиметрів товщини. Плазмодій муцилаго куркового спочатку блідо-жовтого кольору. При виході із ґрунту на поверхню Плазмодій набуває білого кольору, зливається в одну масу, утворюючи еталій, своєрідне плодове тіло. Еталії можуть розвиватися як на пеньках дерев, мертвих гілках, так і обгортати траву або живі гілки дерев та кущів. Поверхня плодового тіла вкрита безбарвною вапняною кіркою, утвореною кристалами вапна. Саме тому муцилаго корковий найчастіше зустрічається на багатих кальцієм ґрунтах. Приблизно за двадцять чотири години спори муцилаго коркового достигають. Через кілька днів плазмодій стає сухим, розтріскується та розпадається, з нього висипаються чорні спори, з яких у ґрунті буде розвиватися нове покоління слизовика. Розростаючись у ґрунті, плазмодій муцилаго коркового живиться шкідливими бактеріями, захищаючи корені рослин від захворювань. Ось такі вони слизовики, організми, які поєднують у собі ознаки грибів та тварин. А тепер розглянемо несправжні гриби. Несправжні гриби – це еукаріотичні організми, які живляться осмотрофно, так як і справжні гриби, мають вегетативне тіло у вигляді неклітинного міцелію, в складі клітинної оболонки містять целюлозу, а їх запасною поживною речовиною є міколамінарин. До несправжніх грибів належать всім відома фітофтора інфекційна, збудник фітофторозу томатів та картоплі, та плазмопара виноградна, збудник несправжньої борошнистої роси винограду. Дякую за увагу! Вивчаємо навколишній світ разом!